Привіт! Шукати помилки – це завжди інтенсивне осмислення вивченого матеріалу, повторення, узагальнення. Ну, трішки нуднувато, але ефективно. В кожному реченні далі буде помилка, знайдіть її. Bald isst er Mittagessen. Bald ist, тут все правильно. Essen середнього роду, das Mittagessen. Ich möchte mir ein lecker Salat mit Mozzarella machen. Ich möchte mir, правильно. Salat чоловічого роду, тут є акузатив, тому маємо сказати einen leckeren Salat mit Mozzarella machen. Dazu ich koche Reis. Dazu непрямий порядок слів, дієслово має бути перед підметом, тому dazu koche ich Reis. Das Mittagessen ist in meiner Familie meistens warm. Тут уже маємо das Mittagessen, все добре. In meine Familie жіночого роду, in в кому в чому датів має бути in meiner Familie meistens warm. Meine Mutter kümmert sich über das Essen. Das Essen, тут уже правильно. Meine Mutter kümmert sich і sich kümmern um іде прийменник, тому буде не über, а um das Essen. Ich nehme auch oft darin teil. Я теж беру часто в цьому участь. Участь брати в чомусь нашою мовою німецькою teilnehmen an. Тому буде не darin, а daran з an. Ich nehme auch oft daran teil. Endlich es ist hell geworden. Нарешті стало світло. Порядок слів не es ist, а ist es. Endlich ist es hell geworden. Und muss ich schon arbeiten fahren. І я мушу вже їхати працювати. Що ми тут маємо? Muss має бути після ich. Ви скажете, а в першому чому там буде ist перед es? Тому що сам по собі und – це сполучник. І після und в нас завжди буде прямий порядок слів у реченні. Und ich muss schon arbeiten fahren. Ich muss heute den Bus nehmen, weil mein Auto ist kaputt gegangen. Я мушу сьогодні їхати автобусом, тобто взяти автобус, тому що моя машина поламалась. Weil Сполучник з weil, бачите речення? І тут щось не так. Звичайно, Валя відкидає в нас перше дієслово в кінець. Першим дієсловом є наше ist, тому буде weil mein Auto kaputt gegangen ist. Ich habe vielmals in der Nacht aufgewacht. Я багато разів вночі прокидалась чи прокидався. In der Nacht, тут уже правильно в датіві жіночого роду. Habe aufgewacht – минулий час, але дієслово aufgewacht є зміни стану, тому буде не habe, а ich bin vielmals in der Nacht aufgewacht. Die Nacht war anstrengende. Ніч була напруженою. Тут зайвим є в прикметнику в кінці «е». Не anstrengende, а anstrengend. Тому що всі прикметники, які будуть у нас стояти після дієслова бути, після sein, якби тут було, наприклад, die Nacht ist, ну, в даному випадку це минула форма die Nacht war, все одно далі прикметник буде завжди з нульовим закінченням. Чи це буде lang, чи gut, чи warm, чи anstrengend. Ich bin sogar einmal aufgestanden und habe mir einen Tee gemacht. Ich bin sogar einmal aufgestanden. Я навіть раз вставала і зробила собі чай. Ich habe mir einen Tee gemacht. Tee чоловічого роду в акузативі буде einen Tee. Nach der anstrengenden Arbeit habe ich mich endlich auf den Stuhl gesessen. Після напруженої роботи я нарешті сіла на стілець. Nach датіва прийменник жіночого роду Arbeit, правильно der, далі прикметник з n, все тут правильно. Habe ich непрямий порядок, правильно. Endlich auf den Stuhl, куди на стілець, теж правильно. І тільки дієслово gesessen неправильно, тому що gesessen – це сиділа, а сіла буде gesetzt. Ohne deine Hilfe hätte ich das nicht gemacht. Без твоєї допомоги я б це не зробила. Hätte gemacht у нас тут є правильним, тому що є такий кон'юнктив в минулому часі, я б це не зробила, тут все добре. А ohne – це прийменник акузатива, і після нього жіночий рід має е закінчення, тому буде ohne deine Hilfe hätte ich das nicht gemacht. Ich muss morgen mit meinem Auto beschäftigen. Я мушу завтра зайнятися машиною. Ich muss модальне beschäftigen. В кінці morgen завтра. Mit meinem Auto ist ja alles gut.
Beschäftigen іде зворотнє, sich beschäftigen. Тут в нас немає sich, яке відміниться до ich як mich і буде ich muss mich morgen mit meinem Auto beschäftigen. Die Reifen sollen gewechselt zu werden. Колеса треба, щоб були помінені вже, треба поміняти. Die Reifen sollen в множині добре, gewechselt Partizip 2 добре, але якщо в нас є модальне sollen, то zu перед інфінітивом в кінці не буде, тому zu тут зайве. Die Reifen sollen gewechselt werden. Ich fahre im Vormittag zur Werkstatt. Або zur Autowerkstatt, там же все одно. Ну, хто побачив, тут дуже легка помилка, по суті. Тут буде не im, а am, бо по днях і по датах, і по частинах дня в нас іде am. Am Montag, am Morgen, am Vormittag. Mein Sohn würde schon gerne Auto fahren, aber er ist erst nur 17. Мій син з задоволенням б їздив машиною, але йому тільки но 17. І де ми тут бачимо помилку? Помилка тут буде в відмінюванні дієслова würde. Хтось один плюс ich, ich würde, mein Sohn würde, meine Mutter würde. Все решта правильно. Nach dem anstrengenden Tag bin ich fix und fertig. Nach прийменник давального відмінку. Tag чоловічого роду, тому після nach буде dem. Nach dem anstrengenden Tag bin ich fix und fertig. Я готова. Ніяка. Er muss morgen zum Arzt gehen. Він мусить завтра до лікаря йти. Muss і gehen модальне на другому в кінці основне. Zum Arzt теж правильно. Саме модальне відмінене знову ж таки неправильно. У нас коли ich плюс хтось один іде однаково найкоротша форма модальних дієслів will, kann, mag, muss без т.
А тепер домашнє завдання. 10 речень, 10 помилок.
Er ist gestern ins Stadt gefahren. Die Kinder magen auf dem neuen Spielplatz spielen. Gestern er hat mit mir neben meinem Haus gesprochen. Ich denke oft über die nächste Prüfung. Ich suche nach einer Wohnung, die nicht teuer ist. Die kluge Katze hat sich schon gewascht. Morgen trinke ich immer einen Kaffee.
Ich habe den ganzen Tag auf dem Bett gelegt. Viele träumen von gutem Leben ins eigenem Haus. Natürlich, das ist nicht verboten, aber du darfst es im Moment nicht.
Не полінуйтеся, зупиніть відео і попрацюйте над помилками.
Er ist gestern in die Stadt gefahren. Die Kinder mögen auf dem neuen Spielplatz spielen. Gestern hat er mit mir neben meinem Haus gesprochen. Ich denke oft an die nächste Prüfung. Ich suche nach einer Wohnung, die nicht teuer ist. Die kluge Katze hat sich schon gewaschen. Morgens trinke ich immer einen Kaffee. Morgens. Чому? Тому що morgen – це завтра. Я не можу сказати, що завтра я вип'ю завжди каву. Я завжди п'ю каву по ранках. Тому morgens. Ich habe den ganzen Tag auf dem Bett gelegen. Це ці вредні слова. Якщо лежав, то неправильно gelegen, а неправильно дієслово, як правило, має «n» в кінці. А якщо ліг, то правильно. І так собі завжди. Лежить, сидить хтось неправильно, чи краще минулу форму завжди тут брати. Лежали, сиділи неправильно, і сіли, лягли правильно. Viele träumen von gutem Leben in eigenem Haus. Natürlich ist das nicht verboten, aber du darfst es im Moment nicht. Тому що natürlich – це як другорядний член речення, вимагає непрямого порядку далі, тобто дієслова. Ist das nicht verboten?
Напишіть, хто скільки зробив помилок.